CV 90105. Шведський ЛТ з автоматом заряджання на 5 секунд, 105-мм гарматою на ломах ДМ-33 з пробиттям 400, більше ніж 20 кобилами на тонну, топовим тепловізором і при цьому ще й виглядає дуже круто і футуристично. Здавалося б, що може піти не так. Але броні у нас не танкуємо навіть кулемети. Нас навіть кулеметами спокійно пробивають. Ну, принаймні мене пробивали ось сюди в башню, в щоки башні, вбивали навідника, командира і так далі. Це було доволі неприємно. А ще у нас кути схилення гармати вниз мінус 10, вгору аж 42 градуси. Хоча от наведення могло би бути і трошечки швидше. Як ця штука грається, поїхали, подивимось. Ну і, як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. Ну а якщо дуже подобається і хочеться підтримати ще більше, можете стати спонсором каналу. Для спонсорів періодично виходять окремі відео. Ну і починаємо з Туніса і навіть у топі 150 ОВ. Це цікаво. Ну, в топі так в топі, погнали. Думаю, грати будемо через лівий фланг. Ну і ось він наш топовий тепловізор, як бачите, дуже гарної якості. А наведення у нас не тільки, бачите, по горизонталі повільне, і по вертикалі, як бачите, теж у нас гармата наводиться доволі повільно. Це, звісно, проблема, на цих БРах хотілося б швидке наведення, тим більше у ЛТ, але що вже поробиш, доводиться терпіти. Ну і у нас класний зум, панорама в X1 режимі і, власне, от сам зум доволі крутий, і при цьому подивіться, яка шикарна балістика у цього лому. На тому ж, наприклад, там 2 IP з його 105-кою такої шикарної балістики на ДМ-33 ломі немає. О, вже лазерне опромінення пішло. Коротше, ніфіга я не встиг, да? Ну ладно. Не встиг, то й не встиг. Ага. Ну от і фатальна помилка. Я не побачив, що тут стоїть китаєць. Ладно, давайте ще разок виїдемо. Ну, обісрався, да, обісрався, буває таке. У нас у місто ніхто не поїхав, що, може тоді поїхати туди? І саме, блін, головне, я ж знаю, що там зазвичай стоять люди. Ну чого я так поліз? Ну невже я, ну, зовсім уже з глузду з'їхав? Ну нічого. Зараз, я думаю, трошки розіграюся. На центрі щось нікого не видно. Це погано. Там он хтось світиться, але не підставляється. Звісно ж, у нас є лазерний дальномір з автоматичним введенням поправки. О, он де він. Ай-яй, трошечки не розрахував. І влучив у камінь перед ним. А що сталося? От я тиснув в сторону, і він просто не повертається. А якщо вперед, ну да. Щось дивно якось він себе поводить, цей ЛТ. Розвідка не спрацювала, хоча там... Та що ж таке, а?
Ствол гармати. Ну, все, він тепер там заникається. Ех. Ні, я ще, схоже, сплю. Ну, я, власне, дійсно тільки проснувся і ще не розігрувався особо. А, що ще варто сказати, у нас хоч і автомат заряджання, але БК першої черги лише 10 снарядів. І після того, як ми відстріляємо швидко ці 10 снарядів, перезарядка взагалі ніяк не йтиме. Ну, тобто нам доведеться чекати, поки хоча б один снаряд не поповниться в БК першої черги. Йо-майо. Добиваємо. Хух, оце я ледве не зафакапив. Це я союзника чую, це Бігляйт Панзер. Повільне наведення ледве не зіграло злий жарт зі мною. У мене лишилося тільки два члени екіпажу, ну і, відповідно, якщо мене ще разочок проб'ють кудись, то на цьому для мене все закінчиться. Здається, ось тут я когось бачив тільки що. Здається, це танк стоїть. Ніфіга собі, тут ще й ворог виявляється. А, ні, це не танк. Що тоді в мене за глюки то були? О, нічого собі, той самий ЗТЗ. І як ти мене тут побачив, і чого ти саме сюди зараз дивишся? Да. Ну, за другим виїздом хоча б два фраги зробив. Слабенький, дуже слабенький результат, звісно. Ну, але що поробиш, в самому початку я обісрався. Ну, давайте наступний бій, будемо сподіватися, що він буде краще. Карта Середній Схід, і ми знову в топі. Ми знову на 10,3, і це доволі дивно. Зазвичай навіть двічі підряд потрапити в топ – це дуже рідкісне явище. Але, як бачите, 10-3, видно, грає часто в топі. Ну, що, звісно, іще один плюс цього танку, тому що грати в топі – це завжди приємно. Я, напевно, цього разу взагалі тепловізор не буду використовувати, мені таке ніби й без нього нормально. Ой, скільки арти відразу накидали. Ну, до речі, арти ми боїмося доволі таки сильно, бо броні у нас, відповідно, ніякої немає. Невже ніхто із них сюди не буде приїжджати? Зазвичай проскакують. Ну, видно, не цього разу. Це сумно, бо хотілося зробити фраг, ну нічого, нічого страшного.
Опа. А ось і жертва знайшлася. Люблю цю позицію на цій карті. Тут доволі зручно можна весь бій стояти і настрілювати якісь фраги. Не те щоб дуже багато, але зате стабільно. Так. Хто тут у нас? Тут тільки що хтось відстрілявся, але мені його щось не видно. О! А він не сюди дивиться. Бам! От приємно таких зустрічати. Уже два. Якби ще й ось сюди хтось приїжджав, але щось вони не поспішають. О, і тут хтось вилазить, висовується. Чи ні? Ні, його вбили. Точку беруть. О, а ось і ворог, до речі. Бамс. Третій пішов. Так, ви знаєте, без тепловізора, напевно, навіть краще. Здається, чую... А, ні, це 72-ку нашу чув. А. Здається, бачу. Чи його вбили? Щось я не дуже зрозумів. А, вон воно що, тут зенітка. Ну, вона встане на захоплення точки, я думаю, сюди вона лізти не буде, да? О, хо-хо-хо-хо. Ясно, ясно. Ти відстрілявся, да? Постій на гусениці. Не треба тобі нікуди їхати. Опа. Р3Т-106. Приємна жертва. Хтось намагався мене заштурмити, але добре, що в нього нічого не вийшло. У нас немає нормального зенітного кулемета, яким ми могли б себе захистити хоч якось, да? Ну і відповідно, авіація для нас – це страшний ворог. Ай-яй, оце я і обісрався. Двигун вибили. Тепер я нікуди не поїду звідси. І дими в мене всі здохли. Да, неприємна ситуйовіна. Я не пробив, банально не пробив, і мене вбили кумулятивом у край башти. Хоча нас в башту зазвичай ваншотають будь-яким снарядом, тому що у нас там БК і, відповідно, воно практично завжди детонує. Я не хочу ще раз ресатись на Середньому Сході, вся команда майже тут здохла і немає сенсу, та й не люблю я цю карту. Поїхали далі.
Чотири фраги – це непоганий результат. О, і знову Туніс, дупа списку. Ну що ж, сподіваюся, цього разу на Тунісі я не обісруся і все-таки встигну ось тут зайняти позицію для того, щоб попрострілювати усіх, хто буде підставлятись, а вони будуть. Головне тільки встигнути. Але ви знаєте, коли ми у дупі списку, проти нас грають танки, які зовсім не програють нам по динаміці і максимальній швидкості, і якось мене навіть гризуть сумніви, чи варто пробувати так ризикувати. Мені здається, для цього танку куди більше підійшла б тактика криси, просто десь забитися в куточок і сидіти. А, стоп, Туніс. Туніс – це ж не той Туніс, це ж розширена версія Тунісу. Ну, тоді виходить, що немає сенсу кудись дуже то сильно летіти. Я не дуже розумію, нафіга вони взагалі настільки сильно розширили Туніс. Типу, щоб що? Стандартний Туніс абсолютно чудово грається. І, до речі, на цьому розширеному Тунісі я навіть не знаю, як тут діяти, бо дуже рідко він мені випадав. Я всього декілька разів на ньому грав. Ну, бачу я там якісь он машини. Критонув. Добив. Ну, хоча б один. Розвідаєм. Зламав приводи. Приємно. О, Аль-Халід відлетів. Так, ну що ж, я би поки що, напевно, десь ось тут зачилився б. Це труп, я сподіваюсь? Так, це труп. А, о, бачу. І не вбив. І ще й не влучив другим. Він так солодко підставився. Ех. Ну, тепер не можна висовуватись. Я думаю, його доб'ють, я отримаю свій законний асіст. О, не пробив. Прикольно. А подивіться, куди нас званшотили. У верхню частину башти, звісно ж. Бо там у нас БК і, відповідно, лопаємося ми відразу. А невже у цього МБТ так багато броні, що снарядом на 400 я його не зміг пробити? Цікаво, треба буде глянути аналіз захищеності. Слухайте, на такому велетенському Тунісі ще раз виїжджати мені не дуже хочеться. Що там я зробив? Два фраги, три асісти? Ну, в принципі, результат мінімальний, але все-таки він є, тому поїхали далі. Околиці Волоколамська та ще й майже дупа списку. Ну тут нам 100% знадобиться тепловізор наш топовий.
Взагалі, ви знаєте, напевно, якщо порівнювати з Крістіаном, тобто з Леопардом другим, то, напевно, я навіть скоріше взяв би CV 90105 для прокачки всієї гілки шведів, тому що Крістіан – це тупо Леопард 2, якому додали оці самі корзини приводів. Тепер у нас корзини і двигун вилітають при будь-якому пробитті, відповідно, не дуже це все діло приємно грається. Та й ЦВшка таке ніби динамічніша, ніж Леопард. Хоча ось Леопард 2А4 їде приблизно так само, як і ми. Ну ні, ми його все-таки трошечки обганяємо. Але у нас то є автомат заряджання і КД 5 секунд. І теплак гарний, а у нього гарного теплака немає. У нього теплак такий собі. Я не знаю, я просто їду вперед кудись по центру і зовсім не розумію, куди мені варто їхати, а куди не варто. То напевно я взагалі б десь ось тут зачилився б і чекав би собі противника. Вони ж 100% будуть в цьому лісі стояти і нікуди далі не поїдуть. Ну це ж прямо вангую. Хоча наші он Б захоплюють, їм ніхто не заважає при цьому. Ну я не знаю, що, поїхати далі вперед чи що? Мені здається, це погано закінчиться на Волоколамську. Ну, як мінімум в тепловізор я нікого не бачу. Тому якщо мене зараз вб'ють, будь ласка, не дуже сильно кидайте в мене гнилі помідори. Опа. Навідник двигун. І добиваємо. Цікаво, а у гармати 120-ки вистачило б дамагу для ваншоту? Все-таки це 105-ка, яка іноді по дамагу підводить. Якимось чудом я його помітив. Я останнім часом зовсім неуважний і частенько навіть впритул можу танк не бачити. Ну, напевно, треба їхати до точки С, відбивати її якось, але як? Як тут в цьому лісі взагалі когось бачити, я не уявляю. Ну, не знаю, от ви когось бачите тут? Я таке як ні. Блін, велика версія Волоколамську це, да, звісно, карта щось із чимось. Я, звісно, люблю поля полів, там всякі фульди і так далі, але Волоколамськ це навіть для мене занадто якось. Ну, наш челенджер там точку захоплює, я так розумію, да? Щось він там намагається з вагоном робити. Напевно, хоче собі якесь укриття зробити, чи що? О, а тепер точка Б падає. Ну, блін, ладно, давай їхати на Б, подивимось, хто там її захоплює, ту точку нещасну. Це ще добре, що у нас динаміка є. Слухайте, а в мене команда скінчилася вся повністю.
І що ви мені тепер пропонуєте робити? Цього розвідаємо. Не влучив я в дальнього, ну нічого страшного. Ну що ж, три фраги на цій версії Волоколамська, напевно, це ще й навіть непогано, да? Ага, бачу. Бачу, але звідси, напевно, я ніяк не влучу. О, розвідана ціль знищена. Чудово. Давайте перехоплювати точку якось. Програвати не хочеться. А, о, а звідки? Ззаду, напевно, десь. Та ні, спереду. А, ну, не знаю, я його не бачив. Враховуючи, що команда здохла просто вся, то не дивно, що тут кругом уже були вороги і всіх просто не побачиш. Тим не менш, навіть так, три фраги я якось встиг, умудрився настріляти, тому поїхали далі. Ну і ще краще, порт Новоросійськ. Гра сьогодні не хоче, щоб у мене було багато фрагів чи якесь задоволення від геймплею. Але хоча б топ списку, і на тому дякую. Господи, що з фізикою? Хе. Ще й через дерево проїхав наскрізь. Ну, я зовсім не знаю, як я на настільки картонному танку буду грати на порту Новоросійську, де я не можу нічого об'їхати по флангу і тупо всі бодаються лоб в лоб. Зовсім не уявляю собі, як цей процес повинен виглядати. Мені здається, я зараз просто отримаю ваншот відразу, да? Щось там влучив, навіть гармату комусь там зламав. Яким чином я влучив, я не знаю. Я просто наобум вистрелив. А в кого вони сюди настрілюють? Тут що, ворог якийсь є чи що? Господи, я зовсім не уявляю, куди мені навіть дивитися, не те що їхати. Ще й наша задньобашенна компоновка дає про себе знати. Опа. Нічого собі. Фраг на порту Новоросійську. Таке буває? Там ще хтось розвіданий. Тільки тут дерево впало, я нічогісінько не бачу. Ану покажись. Хто там розвіданий, де він є? А, бачу. Господи, два фраги на цій дерьмокарті. Таке бува? Угу, накинули мені арти. В принципі, не дивно, нічого нового. Десь попереду чую танк. Навіть бачу. Передній каточок смерті спрацював, ну не штовхай мене, будь ласка.
КПЗ, і там ще один, розвідаємо. Добиваємо. А, там ще один, нічого собі, розвідаємо. Його не вбили? Його не вбили. Ох ти ж, я обісрався з пострілом. Ну, все одно прикольно. 5 фрагів. І я думаю, за леопарда ще якусь там розвідку дадуть. Ну, дублера я брати 100% не буду. Я результатом на цій карті і так задоволений. 5 фрагів — це дуже непогано. Що ж можна сказати в якості висновку про CV 90-105? Ну, доволі приємна машина, не дивлячись на те, що нас навіть кулеметами іноді вбивають, але все-таки приємна. У неї, звісно, є недоліки. Маленька БК першої черги 10 снарядів, задньобашенна компоновка, і якщо ви висунетесь необережно мордою і вам виб'ють двигун, то відповідно поїхати ви вже нікуди не зможете. Ну, як це власне було на Середньому Сході. В усьому іншому таке ніби недоліків немає. Практично повністю відсутня живучість, але швидке КД завдяки автомату заряджання, танк швидкий, динамічний, може доволі непогано працювати на будь-яких картах, тому що є кути схилення гармати. Ну і, напевно, ще одна претензія буде до доволі повільного наведення як по горизонталі, так і по вертикалі. Ну, по горизонталі ще терпимо 25 градусів, але по вертикалі, ну, плюс-мінус як у совків наводиться гармата. Але плюсів все одно набагато більше, тому тачка мені подобається і, напевно, саме на ній я і буду качати собі шведів. На цьому у мене все. Що думаєте про CV 90-105, напишете в коментах. Ну і давайте почуємось у наступних відео.